Топ-3 найгірших Тойоти. Номер 1 — це Toyota Sienna. Великий, ємний мінівен, але, на жаль, не користується в нас попитом від слова зовсім. Двигун класний, але виглядає фу, в салоні ніяка, і мені здається, цей автомобіль просто неліквідний.
Як по мені, поганої Тойоти в принципі не існує, Тойоти всі хороші. Але є, наприклад, така марка Auris. Ну, в принципі, безтолкова машина, тому що є Yaris, Yaris GR, є Yaris Sport, Yaris Cross. Тобто, коротше, вибір великий. А якийсь Auris брати, ну це безполезна машина, тому що є реально конкурент хороший, з нормальним мотором, з нормальною коробкою і так далі. Тому Auris це, ну, безтолкова машина, просто зробили ще один так само неліквідний апарат, який буде не продаватися і стояти на складах.
На мою думку, я погоджуюсь з Ільєю, що поганих Toyota не буває, але є така модель, як Avalon. По факту, це преміум клас, але нащо брати Avalon, який буде дуже великих габаритів, з великим розходом, який для нашого ринку він не зрозумілий, якщо є класний конкурент, це Toyota Camry.